Так, класна акція ця з Монобанком, з цими лимонами, що вже інші також додають свої машини, квартири. Продовжується акція, ще більше можна збирати цих лимонів. Я про все буду інформувати в телеграм-каналі. Ось, актуально про крипту канал. Додавайтеся. Тут не тільки про крипту, тут і про фондовий ринок, і про банки, про все, що стосується фінансів для українців. Ось я викладав, і воно тут є ці 50, де зараз знайти лимончики. І тут ще багато корисного, ось можете бачите список банків, які платять за реєстрацію, натискайте за посилання це. І тут усі банки, які платять, можна 1300 гривень заробити і ще й кешбек до 30% на різні категорії, навіть на комуналку, на там, продукти, на будь-що. І, звісно, якщо захочете потім долучатися до закритого каналу, розвиватися у інвестуванні, то також, будь ласка, долучайтеся. Про все я буду інформувати в цьому каналі. Головне, знову ж таки, не забувайте, що в першу чергу безпека, а далі вже все інше.